Зима, яка на вулиці розгулялася.
Ага.
Прямо заметіль мете.
Хто це за сніг прочищав?
Хтось прочищав сніг. Хто забажав, то і прочищав. І туди також все біле-біле на дорозі.
Та на машині насипало скільки.
Угу. Так нечаянно прийшла зима.
На Новий рік.
Угу. Пора торт «Наполеон» пекти на Новий рік. Любить наша сім'я «Наполеон», поки в гостях в дітей онуки люблять цей тортик, то треба спекти таку смакоту. Заодно і ми посмакуємо, як гарно, звідси ялиночок не видно, там такі ялиночки класні. Беремо літр молока. Так, це літрова пляшка. Так, літр молока ми взяли і ставимо на вогонь. Будемо, поки молоко буде тут грітися, щоб було гаряче, не так, щоб зовсім закипить, а щоб було гаряченьке. Літр молока вилили. Тепер беремо 4 яйця, будемо яйця так розбивати і перемішувати із цукром. Так, 4 яйця я також так, одне, два, три і 4. Так, яйця. Зараз покажу, що будемо робити з яйцями. Все так. Починаємо. Яйця можна просто вилочкою так збивати. І 2 склянки цукру треба, насипаю. Одна. О, цукор. Ось склянка, це такий в мене вимір склянка. І також потрішки, небагато, а потрішки починаємо цукор сипати, щоб жовтки не збилися в нас.
Це одна склянка. Зараз ще буде ще одна склянка цукру. Ванільний цукор буду класти вже в кінці, як крем не буде гарячий, буде тільки трішки тепленький. Тоді покладу ще ваніліну для смакоти. Так, друзі, і ось що я роблю, залишила цукор іще. Що буду робити, зараз беру ще одну ложку. І цією ложкою насипаю, мені треба ще 4 ложки муки добавити. Ось одна, дві. Перемішаю з цукром і буду додавати. Так воно краще тоді. І мука розмішується. І потім іще дві треба буде. І починаю. І ще 2 ложки треба додати муки сюди. 4 ложки муки йде. Так, одна і друга знову дві. Все, муку, цукор насипали ми скільки треба. Уже зараз ці остатки так, сюди підуть залишки. Все, що залишилося, залишки йдуть сюди. І також вилочкою далі продовжуємо змішувати. Зараз я буду варити цей крем. Оце буду додавати в молоко. А потім, коли наполовину буде такий крем, що можна, ну, скільки там градусів 40, напевно, я додам іще оці дві пачки масла в оцей крем. Я вам тоді покажу, як я його додаю. Включаю плиту для того, щоб варити крем. І зараз я почну ось виливати те, що я розмішала, прикручую плиту, щоб не дуже воно так кипіло.
І починаю виливати потрішки сюди, щоб воно гарно з молоком змішалося. Так, прикручу, дуже у мене вогонь. Вогонь тихіше зробила. Так, виливаємо і будемо очікувати результату. Так, крем має получитися густий. Так, вигрібаємо його все. Вигрібемо, розмішала і вигрібаю все із мисочки до кінця. І очікуємо. Зараз я вам покажу кастрюлю, як буде цей крем тут в кастрюлі, як він буде густіти. І працюємо далі всі разом. Так, наш крем починає булькати, значить, ми прибираємо вогонь і варимо його, щоб він, дивимося, яка нам густина потрібна. Так, ось бачимо, він густеньким стає, таким гарненьким. Так, я ще хочу сказати, літр молока, я ще завжди дрібку солі люблю скрізь додавати і в тісто, і в крем. Так, щось він у мене сунеться. Але іще можна його, ну, не більше 5 хвилин, кілька 3-5 хвилин. Ну, ще пару хвилин я мішаю, і він буде готовий. І так, крем готовий, заварний крем готовий. І треба, щоб він остив десь до 40, там 45. Тоді буду додавати іще інші інгредієнти. І коли почну їх додавати, то вам це все знову покажу. І так, ми маємо такий кульок.
які зараз я починаю розкатувати і працювати над ними. І також, друзі, ось цукор ванільний, також його сюди додаємо. І зараз все будемо розмішувати, розчиняти це все. І у нас буде одна така гарна маса. Так, що тут у нас масло розчинилось? Бачимо, гарно, все розчинилося. Ось яка консистенція. Все, простужуємо далі крем. Розкатую корж на Наполеон. Замісила тісто. Дуже просто тісто робити на наполеончик. І ось отак розкатати, щоб воно світилося. Бачите, щоб таке було тісто гарненьке. Отак. І беру кришку, ось моя кришка, наверх кладу і обрізаю. Так, по кришці обрізала. І в мене получився отакий кружечок. Тут уже корж випікається, а наступний корж очікує. Один корж дістаю з духовки. Так, один кладу сюди. Цей корж беру ось отак на качалочку, одягаю, ось отак закрутила і несу сюди стелить ось на цей пергамент. Розстеляю, розстелила. Зараз, друзі, трішечки отак ножом дірочки поробила і в духовку. Поки той корж випікається, я беру розкатати наступний корж. Тісто дуже просто робила. Це розкажу вам, як я робила тісто, друзі. Так, 700 грам борошна, 350 грамів масла вершкового. Я завжди купую 82% жирності. Далі, друзі, 2 яйця 150 мл води холодної з холодильника, 1 столова ложка оцту і 1/3 чайної ложки солі. Ось оце я сипала, і в мене вийшло таке гарне тісто. Потім я це тісто винесла на холод, так як ми в своєму будинку, у нас є тераса. Винесла на терасу, морозу якраз немає в день. Воно там стояло так гарно остило, краще, ніж в холодильнику. Так, я його розділила, я зробила 20 коржів, <laughs> два торта. 20 коржів, тобто 10 коржів на один торт, 10 коржів на другий торт. Получається, ось та порція, що я вам сказала, у мене я ділю на 20 коржів. Хочете, якщо хочете, щоб товщі коржі були, можете розділити на меншу кількість, на 18 коржів. Я на 20, тому що в мене вийшло 10 і на посипку ішов корж. І ось дуже просто, бачите, я розкатала і зразу знову це взяла, зробила отак. Так, сподіваюсь, запам'ятали, я ще запишу рецепт для вас, як я робила, бо в мене дівчата запитували, як я буду робити торт «Наполеон». Я щось тісто як робила, то забулася з самого початку показати, але дуже просто, друзі, тісто робиться. Беру оці 700 грамів муки в миску, масла 350, ну майже дві пачки масла, 350 грамів масла вершкового я взяла, натерла на тертушку прямо туди в муку. Потім все це в крошку перетерла, добавила 2 яйця, добавила 150 мл води, столову ложку оцту і солі щепотку, ну десь 1/3 чайної ложки солі. Крем, який я робила, це 300 грамів цукру, 10 грамів ваніліну і 4 яйця, літр молока. І після того, як трішки крем остив, я додала іще туди 300 грамів масла вершкового, 82% жирності. Так, уже мені треба наступний, друзі, знімати. Торт «Наполеон». Розрізаний вже «Наполеон». І ось те, що вже розрізане, отак лежить. Дуже смачно.